Ті самі кіловати, але вдвічі дешевше. Так, якщо використовуєте електрику вночі. Сучасні двозонні лічильники вміють це рахувати. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажемо про це докладно. У Кременчуці зараз замість однотарифних приладів обліку встановлюють нові багатотарифні. Цим займається Полтаваобленерго в рамках своєї інвестиційної програми. Сучасний двозонний лічильник вміє рахувати спожиту електроенергію окремо вдень і вночі. І це справді вигідно. Адже з одинадцятої вечора до сьомої ранку електроенергія вдвічі дешевша. Якщо ви користуєтесь приладами вночі, це дозволяє добре зекономити. У таких лічильниках є маленька батарейка. Вона відповідає за правильну роботу годинника всередині приладу. Завдяки цьому лічильник точно знає, коли ніч, а коли день, і правильно рахує спожиту енергію. Перевірити, чи працює батарейка, можна через екран самого лічильника. На ньому може з'явитись значок батареї або спеціальний код. Якщо батарейка сіла, прилад починає рахувати все споживання по денному дорожчому тарифу. Якщо виникла така проблема, потрібно звернутися до Полтаваобленерго. Вони допоможуть, якщо лічильник стоїть у них на балансі. Якщо ж ви купляли його самі, то і проблеми з ремонтом вам вирішувати самим.